Отця нашого Миколая, Мирлікійського чудотворця, з умиленням сердець помолимось.
О всеблагий Отче наш Миколаю, пастирю і вчителю всіх, хто з вірою звертається, під захист твій теплою молитвою благає тебе, поспіши захисти стадо Христове від вовків, що гублять його, Україну нашу, всяку країну християнську та й увесь світ, захисти і збережи святими твоїми молитвами від землетрусу, наступу чужинців, народних заколотів, міжусобиці, від голоду, пошесті, потопу, вогню, меча і наглої смерті всяку людину охорони. І як помилував ти трьох чоловіків, що у в'язниці сиділи, та спас від гніву царської кари смертної, так і помилуй і нас, що розумом, словом і ділом у пітьмі гріхів перебуваємо. Спаси нас від гніву Божого і вічної кари, щоб за Твоє клопотання і поміч та своєю благодаттю і милосердям подав нам Христос Бог тихо і без гріха прожити на цім світі, і не засудив нас стояти ліворуч, а сподобив стати праворуч зі всіма святими і увійти в царство вічної слави Бога. Амінь.
Величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.